Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо обговорювати одну з найвідоміших книг про стосунки. Це книга про 5 мов кохання. І якщо ви чекаєте тут треш, то, мабуть, не чекайте дуже сильно, тому що книга в цілому не така погана, як я про неї думала. Точно не така трешова, як «Чоловіки з Марса, жінки з Венери», чи там «Радикальне прощення», чи якась така лабуда. Тут є дійсно хороші поради, але є дуже такі погані і сумнівні, і про це ми поговоримо. Поговоримо про хороші і погані сторони цієї книги. Основна ідея цієї книги в тому, що у кожної людини є основна мова кохання, якою вона виражає кохання до інших. І якщо ви хочете, щоб ваша кохана людина відчувала, що її кохають, з нею варто говорити тією мовою кохання, яку вона розуміє. Мов існує 5, як ви вже зрозуміли. Це слова заохочення, час, подарунки, послуги та фізичні дотики. І, можливо, ви вже на цьому етапі скажете мені, що Аліса, це ж складові будь-яких, в принципі, здорових стосунків. І я вам скажу, що так, <laughs> це правда, але Гері Чепмен у своїй теорії, він чомусь розповідає про це саме як якісь окремі мови кохання і окремі аспекти спілкування. І починається ця книга з такої дуже дивної історії. Дивної через те, що ми ніби як маємо чомусь пожаліти чела, який сам, сам зруйнував своє життя. Та він зустрів чоловіка. І цей чоловік почав йому жалітися на шлюб. І він розповідав, що з першою дружиною 3 чи 4 роки ми жили непогано, потім з'явилась дитина, і вона вже не думала ні про що інше. Мене просто не помічала. Наче ця дитина все, що вона від мене хотіла. Він народився, і я не потрібен. А ви намагались поговорити з нею? Звичайно, вона відповідала, що я збожеволів, що я не розумію, як їй важко з малюком. Казала, що я маю їй допомагати. Я намагався, але нічого не змінилось. Це не кінець історії, але тут уже ти ніби маєш якось проникнутися якимось співчуттям до цього чоловіка, але ну що він там намагався? Можливо, один-два рази змінив підгузки і такий все. Я намагався, але не зміг. Ми віддалялись все більше і незабаром зовсім охолонули. Кохання пішло. Ми зрозуміли, що шлюб не вдався.
Потім була друга дружина, про неї взагалі ніхто нічого не каже, і потім була третя дружина. Я казав, яка вона гарна, як я люблю її, як я пишаюсь нею. Коли ми познайомились, вона була найпоступливішою жінкою у світі. Це і приваблювало мене. Вона завжди була всім задоволена, і я був чудовим. Ми одружились і виявилось, що я все роблю не так. Слово честі, не знаю, що сталося. Зрештою, я почав дратуватися і розлюбив її, та й вона також. Ось такою от сумною історією у нас починається ця книга про те, як чел в перший раз не зміг налагодити стосунки з дружиною після народження дитини, тому що виявилося, що він не пуп землі у цьому світі, що є ще дитина, за якою треба дбати. А з третьою дружиною він не зійшовся, тому що вона перестала бути найпоступливішою жінкою у світі. Боже, як просто бідний чоловік, аж хочеться сісти, обняти його і пожаліти, так? Далі нам розповідають про те, що закоханість і справжнє доросле, зріле кохання – це різні речі, тому що кохати людину чи не кохати дорослим коханням ми обираємо, а закоханість ми не обираємо, тому що ми часто закохуємось взагалі не в тих людей, не у той час, і через закоханість ми ніби втрачаємо здоровий глузд і втрачаємо якусь частинку своєї особистості, частинку свого его. І типу кохання робить з нас таких зовсім не егоїстичних істот, які заради кохання здатні на неймовірні вчинки. По цій книжці закоханість в середньому триває 2 роки і триває трохи більше, якщо закоханість доводилось приховувати. Але потім, ніби як ця рожеві окуляри спадають з наших очей, і ми бачимо людину такою, яка вона є. І якщо ми в цей період закоханості одружуємося, то потім, коли ця закоханість зникає, ми бачимо людину реально, яка вона є, і ось тут починаються якраз сварки. І просто ці сварки переростають усе більше і більше, і ви намагаєтесь знищити один одного. І в цей момент ви робите вибір: кохати цю людину або кинути цю людину і пошукати кохання в іншому місці. Тобто у цей момент, коли закоханість закінчується, починається саме кохання вибір. Наша основна емоційна потреба не закохатися, а бути по-справжньому коханим, пізнати не інстинктивну любов, а любов вибір. Мені потрібно, щоб мене любив хтось, хто сам хотів цього, бо я гідний кохання. Далі йде така маніпуляція страхом, тому що автор каже, що сьогодні в нашій країні 40% перших шлюбів закінчується розлученням, 60% других шлюбів закінчується розлученням та 74% третіх шлюбів закінчується розлученням. Якщо чесно, не зрозуміло, звідки він взяв цю статистику, тому що тут ніяких Посилань на це немає. Можливо, це якась статистика з голови, я не знаю. Але тут ніби, знаєте, такий саме страх, що далі ти можеш іти шукати, але далі, скоріш за все, якщо ти не вмієш будувати стосунки з людиною, воно закінчиться все так само погано. По-перше, дійсно, люди можуть не підходити один одному. І дійсно, якщо ти потім, подорослішавши і зрозумівши, що тобі потрібно, зустрінеш людину, яка буде поділяти якісь твої основні цінності, основні прагнення, і в цілому, навчившись на невдалому досвіді, ти вже розумієш, як тобі краще, то другі, треті стосунки можуть бути набагато вдаліші, ніж перші. І коли ми вже з вами дійшли до висновку з цією книжкою, що є любов – закоханість, а є любов – це вибір. І коли ви обираєте говорити з людиною тією мовою кохання, то треба зрозуміти, які ж існують мови кохання і як на них говорити з людиною. Основних мов існує 5, як я вже казала, це слова заохочення, компліменти, час, подарунки, послуги та фізичні дотики. І в якихось моментах складається враження, що ця книга орієнтована на людей, які взагалі не знають, як спілкуватися з іншими людьми. Тобто вони ніби як якимось чином потрапили у ці стосунки, роззирнулися і такі: а що робити далі? Тут є дуже багато очевидних порад, але це не погано, тому що іноді ти ніби як можеш щось знати, але якщо це якось систематизовано і написано у книзі, це ніби як заново допомагає тобі щось переосмислити у своєму житті. Нагадую, що у мене є Інстаграм, я там виставляю фоточки, сторіс, там ми голосуємо за відео, яке буде наступним. Тому підписуйтесь, будь ласка, буду рада вас там бачити. Перша мова кохання – це слова заохочення. І тут кажуть, що коли ти у стосунках з людиною, то не треба її чмарити, не треба на неї кричати, не треба говорити якось про неї якісь погані слова, а треба робити їй компліменти і говорити якісь приємні слова. Приклади таких слів, наприклад, як тобі йде цей костюм? Ти така гарна у цій сукні, яка смачна картопля, ти чудово готуєш, який молодець, помив посуд, дякую, що відвідав дітей у садок, дякую, що виніс сміття. І якщо дружина і чоловік постійно чують одне від одного такі слова, може, погода в домі зміниться на краще? Це нормально, не те, що ти там кланяєшся людині кожен раз, коли вона там тобі, не знаю, хтось тобі чаю зробив, там твій партнер, і ти такий: боже, яке щастя, що ти зробив мені чаю, дякую тобі за це. Але ти просто кажеш: дякую, що типу, подумав про мене, так, дякую, що приготував мені чай, або там дякую за чай. І це треба для того, щоб показати людині, що Ви бачите, що ця людина про вас турбується. А якщо компліменти, то просто, хто не любить чути про себе щирі компліменти? Ти там сидиш, збираєшся 2 години, виходиш, і такий твій чоловік. Пошли уже. І так довго збираєшся. Це приємно? Ні. А якщо ти виходиш, і чоловік твій такий: як ти гарно виглядаєш, не дарма збиралась 2 години, це було варто кожної хвилини. <laughs> Дуже багато прикладів з життя, які ніби як підбадьорюють тебе і допомагають краще зрозуміти якусь ситуацію. І тут ситуація, як жінка прийшла до Гері Чепмена на консультацію і сказала, що я чоловіка прошу 9 місяців, 9 місяців, щоб він пофарбував стіни у спальні. І Гері Чепмен каже, він колись допомагає вам, наприклад, виносить сміття, протирає шибки у вашій машині, заправляє її, оплачує рахунки, прибирає одяг. Так іноді. Тоді що я вам пораджу? Перше, про ремонт не слова, більше жодного. Ви сказали, що вже багато разів просили його зробити ремонт. Не треба більше про це. Він і так знає. Друге, це треба його хвалити. Постійно, кожен раз, коли він робить щось, треба його хвалити. І тут приклади. Він виніс сміття. Скажіть: Боб, який ти молодець! Не кажіть, ти швидше, тебе тільки за смертю посилати. Він сплатив рахунки, подякуйте йому. І як добре, ти не забув, ти мені так допомагаєш. Не кожен чоловік це робить. І з основним посилом я згодна, але оці крінжові приклади, де Боб раз в 100 років виніс сміття, ти йому кажеш: Боже, Боб, який ти молодець! Не кожен чоловік це робить, а ти робиш, Боже, Боб, дякую тобі, дякую за це. Всі історії тут закінчуються добре. Вона почала більше хвалити свого чоловіка, і він пофарбував вітальню чи спальню, чи щось таке. І тут є застереження. Не користуйтесь похвалою, щоб досягти свого. Це не любов. Хваліть вашого чоловіка, щоб принести йому радість. І такий є закон. Коли вас хвалять, ми вдячні, і нам швидше за все захочеться виконати будь-яке прохання. І як ви вже, можливо, трохи зрозуміли з прикладів, але ця книга більше, як і більшість, в принципі, книг про стосунки, орієнтована на жінок. Звісно, тут є приклади для чоловіків і, звісно, приклади історій в більшості випадків це якраз те, що і чоловік, і дружина, вони разом намагаються змінити свої стосунки, якось налагодити їх.
і зміцнити їх на краще. Але в цілому дуже багато прикладів, якихось думок пов'язані саме з тим, щоб жінки щось зробили для того, щоб стосунки у їх сім'ї налагодилися. Потім у нас є ніби як діалекти, тобто є якась основна мова кохання, і як по аналогії з мовою є діалекти. Мова кохання буде у нас слова заохочення, а діалект – це буде підбадьорливі слова, добрі слова, прохання і все. Ви можете говорити мовою кохання, але вашій жінці, наприклад, подобаються або підбадьорливі слова, або там прохання, наприклад. І це різні діалекти. Тобто ти можеш говорити мовою кохання однією, але ти ще маєш вгадати діалект. Наступне – це підбадьорливі слова. Треба підбадьорювати свою половинку і говорити їй якісь добрі слова. І тут є приклад. Знову ж таки, приклад якийсь сумний. У Генрі Чепмена часто якось з прикладами не дуже. Була жінка Елісон, яка дуже любила писати, але вона, типу, дуже якось соромилась цього, і вона все писала в стіл. Вона нікому це особливо не показувала, і вона якось просто писала. І от її чоловік Стівен не надавав цьому значення довгі роки, але в якийсь момент щось у нього там в голові стукнуло, і він став більше приділяти уваги сім'ї. Одного вечора він вирішив переглянути її статті. 10 років пройшло, як Елісон там щось собі писала, і чоловік нарешті подумав, що може треба почитати, що там його дружина пише. І він це все прочитав, йому дуже сподобалось, і він сказав: пробач, що завадив, це дуже важливо. Я щойно прочитав твою статтю про свята одну. Чому ти не друкуєшся, Елісон? Ти чудово пишеш, так образно, я ніби на власні очі бачу те, що читаю. Це так цікаво. Відправ її в якийсь журнал. І, звісно, це все закінчилось тим, що через 14 років Елісон пише для різних журналів і пише свою власну книгу. А все через те, що її чоловік побачив її статті, підбадьорив її, і от у неї з'явились сили, натхнення, і вона повірила в себе, відправила ці статті, і все стало добре. Ми повинні бачити світ очима нашого чоловіка. Ми маємо дізнатися, що важливо для нього. Тільки тоді ми зможемо справді його підтримати. І як ви бачили, якби тут замінили слово «чоловік» на слово «партнер», суть би не змінилась, але не було б це ніби орієнтовано тільки на жінок. Наступний розділ – це добрі слова. Це діалект слів заохочення. І знову розповідається, як важливо, щоб говорити добрі слова у стосунках. Але тут є Приклад для жінок. Неймовірний приклад, від якого вас тошнить, серйозно. М'яке слово утихомирює гнів. Ваш чоловік роздратований, він гарячиться, він різкий. Якщо ви вибираєте кохання, ви не відповідаєте йому тим самим. Ви приймаєте ці слова просто як інформацію про його почуття. Ви вислухаєте, як він сприймає те, що йому боляче. Ви спробуєте стати на його місце і подивитися на все його очима, а потім м'яко, добре висловлюйте свою точку зору. Якщо ви вчинили несправедливо, ви визнаєте це і вибачаєте. Якщо ж він просто неправильно витлумачив вашу поведінку, ви можете йому це пояснити. Ви спробуєте зрозуміти його і помиритися. Ви не відстоюєте свою думку як єдиновірну. Це і є зріла любов. Любов, якої ми прагнемо, якщо хочемо рости у шлюбі. А цікаво, а чого лише жінки? А чого немає такого, що якщо твоя жінка гарячиться і вона різка, то не треба на неї кричати, не треба там стукати кулаком об стіл, а треба просто вислухати її почуття і сприймати це як інформацію. Це і є зріла любов, пані та панове. Наступна мова кохання – це час. Якщо ви просто проживаєте разом, або якщо ви просто вдвох знаходитесь у кімнаті, це не значить, що ви разом проводите час, тому що якісно проводити свій час – це коли ви говорите, обмінюєтесь чимось, вашими почуттями, вашими емоціями, вашими якимись думками, мріями, прагненнями. І тут знову таки нам історія про те, що Білл не розумів, чого його дружина не вважає, що він її кохає, хоча його дружина буквально словами через рот казала, що
Що, Білл, ти ніколи не буваєш вдома, давай коли-небудь проведемо час разом.
але Білл цього не розумів. Він такий: я працюю на благо нашої сім'ї, чому моя жінка не задоволена? Але потім до Білла дійшло, що його жінка хоче проводити час з ним і з дітьми. І їх шлюб заграв новими фарбами. Також у мові кохання час є бесіда. І тут він розповідає про те, що бесіда – це коли ти вислуховуєш людину, а коли ти постійно намагаєшся дати поради, а потім злишся, що ці поради людина не виконує, хоча вона цих порад не просила взагалі ніяк, то це не бесіда. Це якби не прикольне проведення часу. А бесіда – це коли ти вислуховуєш людину і намагаєшся її зрозуміти і підтримати. І тут навіть є шпаргалка, як правильно проводити час з людиною. Дивіться у вічі співрозмовнику, не відволікайтесь на сторонні справи, намагайтесь вловити його почуття, слідкуйте за мімікою та жестами, не перебивайте. І наступне – це вчимося розмовляти. Глава, і це глава Відчувається для чоловіків. Типу, чоловіки не вміють розповідати про свої емоції, якось їх показувати і говорити про свої емоції. Тому тут навіть є шпаргалка. Вам треба завести блокнот і кожні 3-4 години записувати, що ви почували. Наприклад, що ви відчували, коли ви їхали на роботу, що ви відчували на роботі, що ви відчували там у якихось кризових ситуаціях. І потім приходиш додому і обговорюєш це зі своєю партнеркою. Вона говорить про свої почуття, ви говорите про свої почуття, і ви ніби як пізнаєте іншу людину на глибшому рівні. Це, типу, класна порада, але не класно, тому що це сприймається як мова кохання. Тобто, якщо умовно мова кохання твоєї там партнерки – це подарунки, то не треба з нею, значить, вести якісь бесіди, не треба з нею проводити час, не треба це все робити, просто ти береш і, не знаю, задарюєш її подарунками, і все. Наступне – це спільні заняття. Ще один діалект мови кохання. Як виявилося, що спільні заняття укріплюють стосунки і дарують нові спогади. І тут навіть звертаються до чоловіків, а не до жінок. Що якщо ваша партнерка, наприклад, любить ходити на концерт симфонічної музики, а ви не любите, то сходіть з нею, розділіть з нею її захоплення, тому що ви таким чином показуєте своє кохання. Навіть якщо вам це щось не подобається, ви розділяєте ці миті разом, і у вас будуються спогади, і ви краще розумієте іншу людину, тому що розділяєте її захоплення. Наступна мова кохання – це подарунки. І це, до речі, як я виявила, моя мова кохання. Подарунки – це фізичний прояв ваших почуттів. І тут розповідають про те, що подарунки не обов'язково мають бути дорогі. Так, це може бути як щось, що ви зробите власноруч, так і щось недороге, наприклад, якісь ласощі, одна якась квітка. Головне, що людина подумала про вас і подарувала те, що дійсно вам сподобається, а не щось просто рандомне. Наступне – це чомусь подарувати свій час. І чомусь воно саме у подарунках, хоча по опису подарувати свій час – це буквально те ж саме, що мова кохання номер 2 – проводити час разом. Наступна мова кохання – це допомога. Тобто, коли ви допомагаєте своїй дружині по дому. Тут навіть була історія про те, що чоловік все робить по дому, а жінка цього не помічає. І тому що її мова кохання – це бесіда, а він з нею не бесідував, а все робив по дому. І прибирав, і готував, і в садку щось робив. А їй навпаки здавалося, що він її не любить, тому що він її ніби уникав постійно, і в нього були постійно якісь справи, а на неї він особливо не звертав уваги. А з його боку здавалося, що він все робить для сім'ї, і що як вона може не бачити прояви його любові. Деякі приклади крінжові, а деякі непогані, тому що вони дозволяють Подивитися по-іншому на якісь ситуації у сім'ї і, можливо, якось це все переосмислити. Тут є навіть непогана глава, називається «Відмовтесь від стереотипів». Це саме для чоловіків, що автор каже, що, можливо, у вашій сім'ї батько нічого не робив по дому, а мати робила все. Але в вашій сім'ї може бути не так. Якщо мова вашої жінки, основна мова кохання – це допомога, то ви маєте допомагати їй, навіть якщо вам не подобається. І автор каже, що мова кохання його жінки – це саме допомога. Він каже, що я теж не люблю прибирати квартиру, теж не люблю там мити посуд, але я це роблю, тому що таким чином я висловлюю кохання своїй жінці. І він розповідає про те, що треба відмовитись від стереотипів, що є чоловічою роботою, а що є жіночою роботою, тому що ми тут всі зібралися для того, щоб проявляти кохання і відчувати кохання. І якщо нашій коханій людині приємно те, що ми робимо, отже, ми маємо це робити. Звісно, в рамках якогось здорового глузду. Наступна мова кохання – це дотики. І це не завжди про секс, хоча в більшості випадків це саме про секс і те, що чоловіки хочуть там часто сексу, а жінки типу не хочуть. Але не завжди дотики, це так само поцілунки, обійми. І автор каже про те, що якщо ваша мова кохання, умовно дотики, ви хочете сексу постійно з вашою дружиною, а вона чомусь не хоче, то подумайте, чи ви, наприклад, проявляєте до неї достатньо уваги, чи її чаша кохання наповнена, чи вона пуста, як ви взаємодієте до того, як лягаєте в ліжко, все таке. Це він розповідає, на це теж, в принципі, лайк. Що в цій книзі є дуже дивне. Генрі Чепмен, він не лише психолог, він віруючий християнин. І це дуже часто якось спливає у цій книзі, тому що тут є як вірші з Біблії, тут є цілі глави. Ісус розповідав про те, як ми маємо любити один одного. Потім там якась глава була про Луку, про те, що Генрі Чепмен шукав відповіді у Біблії, і він їх знайшов. В мене постійно камера сідає, перегрівається, світло вимикається, ніби якийсь проклятий огляд. І в кінці є глава, і в цілому історія, яка, якби її тут не було, було б набагато краще. Вона називається «Кохати того, кого кохати неможливо». І приходить до Гері Чепмена жінка, і вона розповідає про те, що у них жахливі стосунки з чоловіком, і наскільки все погано, що вони просто ненавидять один одного. Але вона християнка, і для неї розлучення – це великий гріх. І тому вона хоче спробувати Налагодити стосунки. А її чоловік вважає, що вона у всьому винна, і він ні до яких психологів йти не хоче, нічого не хоче йти, він якби в цілому не хоче нічого змінювати, він вважає, що вона у всьому винна, а він не винний. Ось така історія. І він пропонує цій жінці поставити експеримент, який буде тривати, по-моєму, півроку, що ця жінка має визначити мову кохання свого чоловіка і впродовж півроку намагатися говорити цією мовою кохання. І щомісяця треба питати чоловіка, чи помітив він зміни і що можна зробити ще. Тобто ця жінка має прийти до чоловіка, з якою в неї скандали, жахливі стосунки просто, і сказати: я багато думала про нас і зрозуміла, що часто не права. Мені так хочеться налагодити наші стосунки. Що ти вважаєш, я маю для цього зробити? Я хочу бути тобі гарною дружиною. Будь ласка, подумай про це. І навіть якщо він буде сміятися вам в обличчя, навіть якщо буде вас принижувати і говорити жахливі слова, ні, треба просто пройти через це і говорити з чоловіком його мовою кохання, старатися бути для нього хорошою дружиною і подивитися, чи зміняться стосунки. І, звісно ж, стосунки змінилися, чоловік змінився, він теж на третій чи четвертий місяць він теж почав робити якісь хороші речі, він перестав принижувати жінку, перестав з нею сваритися. І він став хорошим чоловіком, і ця сім'я була врятована. І це найгірша глава цієї книги, тому що основний посил – це, звісно, те, що кожна людина прагне любові. Кожна людина зробить все для того, щоб її любили. І тут взагалі нічого не говориться про хворі стосунки, про аб'юзивні стосунки, про людей, які типу не мають бути разом, просто не мають, що треба, з яких стосунків треба йти, просто йти і не обертатися. Тут такого немає. Тут будь-які стосунки, які б вони були погані, їх можна врятувати, якщо говорити з людиною мовою кохання. А ми знаємо, що це неправда. Що говорити з аб'юзером, який тебе б'є мовою кохання, не говори, це якби буде тільки тобі гірше. І через всю цю книгу йде отака думка, що немає поганих стосунків, кожна людина прагне кохання, бла-бла-бла, і типу, якщо ви не врятували свої стосунки, отже, ви погано старались. Зазвичай цей посил більше до жінок, тому що тут є декілька історій про те, як чоловіки не хотіли йти взагалі на поступки, але жінки перші почали ходити на консультації до Гері Чепмена, і вони врятували сім'ю. Але, звісно, врятували вони сім'ю тим, що вони стали такі покорні овечки, які просто Терпіли все від чоловіків, але це не всі історії. Тут, звісно, і для чоловіків є. Для чоловіків зазвичай якісь лайтовіші пропозиції. Їм не треба настільки сильно жертвувати собою для того, щоб рятувати ці стосунки. Для чоловіків там більше було таке, що там, ну, даруй подарунки, говори компліменти, говори жінці хороші слова, говори з нею просто про свої почуття, не думай, що твоя жінка – це меблі. І таким чином, може, ви налагодите свої стосунки. Ось так от. Що я у висновку хочу сказати про цю книгу? Звісно, вона не настільки погана, як деякі книги, які ми розглядали до цього. В цій книзі є дійсно хороші поради, є дійсно якісь хороші речі, які можна для себе винести, будучи у стосунках. Я не скажу, що ця книга прямо погана, і навіть не скажу там, що цю книгу не треба нікому читати. Тут є дуже багато супер очевидних порад, які, я думаю, більшість людей і так знає, але в цілому, можливо, якісь речі дійсно можна звідси винести. Але концепція про те, що у кожного є основна мова кохання, а всі інші ніби як не дуже важливі, це bullshit, це бред просто. Якщо ти будеш говорити лише однією мовою, а всі інші ігнорувати, ну, ваші стосунки все одно не будуть якимись дуже класними. Тут говориться спочатку про єдину мову кохання, але потім Гері Чепмен ближче до кінця каже, що є дві мови кохання, є основна, а є типу допоміжна. В цілому не так і погано. Напишіть у коментарях, чи читали ви книжку, чи ні. І якщо читали, чи якось вона допомогла вам у ваших стосунках, допомогла зрозуміти вашого партнера, чи, можливо, партнеру зрозуміти вас. В цілому напишіть свої враження про цю книжку. І якщо ви додивилися до цього моменту, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у наступному відео.